А далі про інші, проте не менш важливі події. Уже минуло цілих 3 роки з того часу, як утворилася 57-ма окрема мотопіхотна бригада Збройних сил України. З нагоди триріччя на найбільшому полігоні України, що на Миколаївщині, відбулось урочисте нагородження бійців. Були на заході і наші журналісти.
Всі вони сумлінно обороняють область, що межує з окупованою територією, і їх мужності варто лише позаздрити. Голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Гордієв також привітав бійців за гідне виконання своїх обов'язків та вручив подарунок для всієї бригади – електрогенератор.
Ми проводимо роботу з вищим керівництвом військовим держави саме щодо визначення постійного місця дислокації для 57-ї бригади як Херсонщину. Ми взяли її під шефство, ми курируємо, ми їздимо до них на передову, підтримуємо бойовий дух і волонтеримо так само на рівні з іншими волонтерами. Нам сьогодні необхідно для Херсонщини мати свої військові частини, військові підрозділи.
Дислокація бригади саме на півдні України гарантує жителям області захист і спокій. Як зазначив командир бригади полковник Дмитро Красильников, не дивлячись на понесені під час виконання військових операцій втрати, завдання виконувалися солдатами на високому рівні і неодноразово відзначалися добрими оцінками керівництва.
Заслуга і командування батальйонів, і командування бригади те, що більше половини військовослужбовців цих батальйонів мають досвід бойових дій і залишились з 2014 року. Тобто бажають перемогу зустріти в дійствуючій армії.
Саме на прикладі солдатських подвигів утверджуються патріотичні настрої громадян. Шлях України до незалежності був довгий і тернистий, і сьогодні ще не закінчився процес становлення її серед інших європейських країн. І тільки того можна назвати справжнім патріотом, хто не просто кричить з високих трибун про свою любов до рідної держави, а того, хто прикладає зусилля для її розвитку, хто готовий покласти життя заради її процвітання.